Друзі, всім привіт! Продовжую розмишляти над темою «Божа нагорода». Зачитаю два місця з Писання, які записані в книзі Об'явлення. Зачитаю підряд. І так, Об'явлення три сімнадцять. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. І Об'явлення два дев'ять. Я знаю діла твої, і біду, і убозтво, але ти багатий. Зупинимось тут. І так, друзі, ми бачимо два місця з Писання, які говорять про два типи людей. Про двох людей і, як я думаю, про двох пастирів. Ну, менше з тим. Скажімо так, двох християн. Один, який мав дуже багато тут на землі, але Бог каже, що, незважаючи на те, що ти маєш тут дуже багато на землі, ти бідний. А інший убогий. Він себе бачив убогим, можливо, в нього не було фінансів, можливо, в нього не було статків, але Слово Боже, тобто Бог називає його багатим. Дуже просто. Ви можете мати тут на землі великі статки, великі маєтки, але ви на небесах бідний. І навпаки, є люди, які всі свої фінанси, всі свої статки, все, що вони мають, вони віддають для Господа, подібно до того, як казав Христос до багатого юнака: розпродай все, що маєш, віддай гроші бідним і йди вслід за мною. І та людина може відчувати себе бідною. Вона може відчувати, що вона нічого тут не має, але насправді вона дуже багата на небесах. Багато мільйонерів, які тут збирали великі статки, і потім, доживаючи своє життя, будучи вже на смертному ложі, вони говорять такі слова, що хоч я і все мав тут на землі, але на небо я не зможу нічого з цього, що я мав на землі, взяти, оскільки на небо ми можемо взяти тільки ці добрі діла, які ми робимо тут на землі. Робіть побільше добрих справ на землі. Складайте собі скарби на небі, де не міль не їсть, не іржа не руйнує. Друзі, будьте благословені. Амінь.